Якщо у вас раптом зник мобільний інтернет і замість звичного чотири G зверху з'явилась літера Е, це відео точно для вас. Сьогодні розкажу, що це за Е, звідки вона береться і головне, як повернути нормальний інтернет без спеціальних програм. Що таке значок Е на телефоні? Ця літера означає, що ваш телефон переключився на старий стандарт зв'язку, який називається Edge. Це щось середнє між зовсім древнім два G і трохи кращим три G. По факту це черепашка серед інтернетів, його швидкість складає до трьохсот вісімдесяти чотирьох кілобіт в секунду. Для порівняння три G дає від п'яти до десяти мегабіт в секунду, а в одному мегабіт знаходиться тисяча кілобіт. А чотири G легко видає від тридцяти до п'ятдесяти мегабіт, а іноді й більше. Тобто якщо у вас літера Е, то відео не буде завантажуватися, фото не відкриються, а сторінки ледве загрузяться, хіба що текст у месенджері і то з затримкою. Чому телефон взагалі переходить на Edge? Ваш телефон бачить, що нормального сигналу немає, і кидає вас на Edge, бо це найстійкіша, але, на жаль, найповільніша технологія. Таке часто буває, якщо ви знаходитесь у селі, на дачі, в дорозі між містами, у підвалі, ліфті, густому лісі або в горах. А ще коли в місті просто перевантажена мережа, або вимкнули світло і оператор працює на генераторах. Як з цим боротися? Найпростіше це ввімкнути режим польоту. Клацнули, почекали секунд десять і вимикаєте. Це як перезапуск, дуже часто допомагає, і телефон буде знову ловити чотири G. Що робити, якщо такий значок Е постійно? Скоріш за все, у цьому районі слабке покриття саме вашого оператора. Перевірте покриття на їхньому сайті або запитайте в сусідів. Можливо, є сенс подумати про перехід до іншого оператора. Зараз це робиться за один день, номер можна зберігати. До речі, якщо у вас Київстар, є ще одна хороша новина. Я нещодавно розповідав, як отримати знижку до п'ятдесяти відсотків на тариф Київстар, і це не акція для нових, це працює навіть для тих, хто давно користується. Просто треба знати, куди натиснути. А якщо це відео було корисним, підпишіться на канал та поставте лайк.